Привіт, мої любі! Хочу запросити вас завтра на прямий ефір, який відбудеться в YouTube-каналі, де ми разом з вами зможемо вивчати Слово Боже, де ми зможемо разом з вами зростати духовно, не бути мертвими, а бути живими. Я хочу вам показати приклад на своїх квітах, щоб ви задумалися, для чого потрібен нам Господь. Давайте подивимось. Ось подивіться, у мене є дві квітки. Навіть три, чотири. Це є жива квітка, і ззаді також є жива квітка. А це є іскусственна. І також трояндочку, яка робила я також іскусственна, да? Дивіться, от коли ми доглядаємо за собою, ця квітка є живою рослиною, вона дихає, вона є живий організм, вона доглянута, її доглядають. А цю квітку не потрібно доглядати, ну там раз, коли там пилюку протерти на неї і все. Але вона не є живою, вона всередині мертва, вона пуста. Коли цю квітку доглядаєш, вона росте, вона дає плід, вона заквітне потім. Ця плоду не дасть, вона просто потім з часом вона пропаде, втратить свій колір, ну і розпадеться, з нею ніякої пользи не буде, а з цієї буде. Так і з нами, з людьми. Якщо ми духовно возростаємо, наповнюємося Словом Божим, ми є живими. А якщо ми не слухаємо Слова Боже, ми не перебуваємо з Богом, ми перебуваємо з дияволом і знаходимося в ілюзії. Ми є просто мертві, мертві. І для того, щоб воскреснути, щоб мати цей колір не втратити, так, бути живими, не втратити цю можливість, нам потрібно перебувати у Слові Божому кожного дня. Тому ми хочемо разом з донечкою запросити вас завтра на прямий ефір, який відбудеться в YouTube-каналі о 16 годині. Ми будемо дуже раді тебе бачити. Там камеру не потрібно включати. Просто прийди, послухай, там багато хто отримує зцілення від раку, від залежності, від всяких проклять, від всього. Люди просто оживають, і це вже доказово. Тобі не потрібно вмикати камеру, тобі не потрібно, тебе ніхто ні до чого не заставляє. Просто прийди і послухай, впусти своє серце Ісуса Христа, і ти побачиш, як час зміниться. Якщо ти готовий прийняти Господа, готовий просто хоча б один разочок прийти послухати, напиши мені в коментарях плюсик або напиши мені у особисте повідомлення, я тобі скину силочку на пряму трансляцію, де ти завтра о 16 годині можеш зайти на пряму трансляцію і бути разом з нами. Ми тебе чекаємо!